А мамі присвятили всі вже сотні пісень, покажу батьку. Яблуня як цвіте, а мамі присвятили всі вже сотні пісень, яблуко з яблуні наше не упаде. А мамі присвятили всі вже сотні пісень, покажу батьку. Яблуня як цвіте, а мамі присвятили всі вже сотні пісень, яблуко з яблуні наше не упаде.
Я тренуюсь, як ти.
Я буду як ти.
Привіт, коханий. Цей рік для нас виявився занадто важким, хоч ти завжди казав, що я дуже сильна, але навіть мені було дуже важко цей рік. Завдяки підтримці Лізи я справляюся з тим усім, що <laughs> свалилось на мої плечі. Я живу так, як ти мене вчив, дотримуючись тих принципів, яких ми завжди дотримувалися. Таня також мене завжди тішить обіймами і не перестає говорити про тебе. Я живу так, як ти казав. Ти сильна, ти все зможеш, ти з усім впораєшся. Роби так, як ти вважаєш за потрібне. Ліза радує нас своїми досягненнями, пробує вступати в київські навчальні заклади, досягати цілей і бути сильною, такою, як ти. Дуже шкода, що Дані прийшлося йти в перший клас без тебе. Він дуже важко переживає втрату. Але ми не здамось, тому що ти завжди поруч, і ми відчуваємо твою присутність. І все ж таки чекаємо, чекаємо тебе з цієї клятої війни.
А мамі присвятили всі вже сотні пісень, покажу батьку. Яблуня як цвіте, а мамі присвятили всі вже.
Я не получу. Я серьезно не получу, наверное.
Ну не получиш, то що ти обов'язково цю грамоту брати.
Ага.
Да? Да?
Да.
Подивись, що в мене є.
Дуже важко без тебе. Але тільки тішать думки, спогади про наше щасливе сімейне життя. За цей рік Карінка дуже багато досягла успіху. Вона займає перші місця з плавання, ходить на уроки малювання. Ми з нею відвідуємо зоопарк, як колись ми ходили разом втрьох, а зараз ми ходимо удвох. Карінка робиться з кожним днем все більше схожа на тебе і на тебе. І це не може не радувати. Тому що коли я дивлюся на неї, я згадую наше кохання, тебе. Я все життя буду тебе кохати. І пам'ятаю твою записку, що навіть за сотні тисяч кілометрів ти завжди поруч. Дякую тобі за цю прекрасну дівчинку, за нашу Каріну Артурівну.
Я дуже тебе люблю. Я даже вспоминаю, як ти мене водив в школу і в садочок. Я вспоминаю, як ми ходили в зоопарк. Я вспоминаю, як ти мені заплетав хвостики і косички. Я дуже б хотіла тобі передати, що я тебе дуже сильно люблю. І це найкраще, що в мене було в моєму житті.
Пісень яблуко з яблуні наше не упаде. Питала мене ясне небо, ну де? Піду та укрию щим, як я побачу близько промені твоїм плащем. Світанок згубив недосказаний днем, брала, що мені живе.
Я вмію.
Я забив свіжим соком скритності нота.
Дивись, я продовжу.
Бодику, за цей рік він у нас був досить важким, але завдяки твоїм орлам я знайшла в собі сили, я стала сильною.
Можна сказати, в мене такий характер, як в тебе, вже став сильною. Я нарешті <laughs> переборола свій страх і навчилась їздити на машині. Вожу нашого Даниїлка до логопеда. Віталік продовжує займатися спортом, так як ти мріяв, на плавання ходить, на карате. Також в цьому році він почав вдосконалювати свої можливості з програмування. До речі, в нього досить непогано виходить. Ну, а наш Даниїлко, він так і залишився гіперактивною дитиною, і тому не ображайся, але я його здала на хіп-хоп. В нього досить непогано навчається, получається. Ми дуже сумуємо за тобою, але ми знаємо, що ти поряд і завжди нам допомагаєш. Ми тебе досить дуже любимо.
Мені би ще пораду твою би ще, хоча би одну би ще. А мамі присвятили все вже сотні пісень, покажу батьку яблуня як цвіте. А мамі присвятили всі вже сотні пісень, яблука з яблуні наше не.
Тепер я малюю Архангела Михаїла краще, але тільки на папері.
Я не підведу. Ти будеш пишатися мною.
Куди не глянь, отак, все, як ви кажете, <laughs> нема, нема. А там би зараз був би тут, був би тут. Ой, я не знаю, чи я зможу.
А мамі присвятили всі вже сотні пісень, покажу батьку яблуня як цвіте. А мамі присвятили всі вже сотні пісень, яблука з яблуні наше не упаде. А мамі присвятили всі вже сотні пісень, покажу батьку яблуня як цвіте. А мамі присвятили всі вже сотні пісень.
Минув рік, як ми не розмовляли. Рік без твоєї посмішки, міцних обіймів, тепла, без твоєї підтримки, мужнього плеча. З цим змиритись неможливо. Любий, ми дуже любимо тебе.
Покажу батьку яблуня як цвіте. А мамі присвятили всі вже сотні пісень, яблуко з яблуні наше не упаде. А мамі присвятили всі вже сотні пісень, покажу батьку Яблуня як цвіте, мамі присвятили всі вже сотні пісень, яблуко з яблуні наше не упаде. А мамі присвятили всі вже сотні пісень, покажу батьку. Яблуня як цвіте, мамі присвятили всі вже сотні пісень, яблуко з яблуні наше не упаде. Питала мене ясне небо, ну де піду та укрию щим, як я побачу близько промені твоїм плащем.
Тобі сподобалось? Я старалась.
Світанок зубив недосказаний днем, брала, що мені живе, я запив свіжим соком скритності. Но та мені би ще пораду твою би ще, хоча би одну би ще. А мамі присвятили все вже сотні пісень, покажу батьку. Яблуня як цвіте, а мамі присвятили.
Родина, родина, це вся Україна.
Мій папа кращий світ. Я його люблю. Він мій герой.
Дуже люблю свого папу. Він у мене найкращий. Коли я виросту, я хочу бути схожим на нього.
Мені би ще пораду твою би ще, хоча би одну би ще. А мамі присвятили все вже сотні пісень, покажу батьку. Яблуня як цвіте, а мамі присвятили всі вже сотні пісень, яблуко з яблуні наше не упаде. А мамі присвятили всі вже сотні пісень, покажу батьку. Яблуня як цвіте, а мамі присвятили всі вже сотні пісень, яблуко з яблуні наше не упаде. А мамі присвятили всі вже сотні пісень, покажу батьку. Яблуня як цвіте.